У Житомирському професійному технологічному ліцеї готують кухарів-кондитерів та офіціантів-барменів. В рамках тижня, присвяченого саме цим професіям, до закладу завітали гості – представники міського осередку Асоціації кулінарів України, які провели тут своє виїзне засідання, готуючись до 8-го міжнародного конкурсу з кулінарного мистецтва та сервісу.
Вже стало традиційним в нашому ліцеї проводити тижні з професії кухар. Щорічно ми проводимо і підводимо підсумки. Так що сьогодні для дітей це буде дуже повчально, як проводять майстер-клас наші випускники і як проводять майстер-клас наші майстри виробничого навчання.
Під час теоретичної частини учасники семінару ознайомились із сучасними тенденціями оформлення страв та із особливостями використання прянощів, приправ і спецій у кулінарії. Практична ж частина відбулась у кулінарній лабораторії ліцею, обладнаній найсучаснішим устаткуванням, включаючи пароконвектомат, якого немає у жодному профтехучилищі області. Майстер-клас провів випускник закладу, неодноразовий лауреат конкурсів кулінарного мистецтва, володар Кубку золотого шеф-кухаря Віктор Бондарчук.
Основна мета цього майстер-класу – це показати направлення подачі наших страв та розвиток нашої української кулінарії. Те, що було старіле, його можна підняти, встановити і показати, щоб його не забували. Тобто, якщо це був жульєн, з нього можна зробити те ж саме суфле і гарно його подати. Так же само, як колись подавали щуки фаршировані, подавав по 3 кг здорово. Можна зараз не треба його фарширувати здорово. Можна зафарширувати маленьке, і воно буде шикарне.
Віктор Бондарчук продемонстрував учасникам семінару тонкощі приготування чотирьох страв – фаршированої форелі, суфле з грибів, курча з гарніром і солодкого десерту. Це, на його думку, підзабуті страви, які він представив в оновленому варіанті. Дегустуючи їх та спостерігаючи за процесом їх виготовлення, кухарі відкривали для себе чимало нового.
Для нас це всіх потрібно, тому що ми, як майстри, повинні бути кваліфіковані в цій справі і навчати наше молодше покоління, тому що зараз наші діти активну участь приймають в всіляких конкурсах, як обласних, так і всеукраїнських, і навіть міжнародних. І ми маємо їх готувати, значить, самі повинні бути компетентні в цьому. І стараємося самоудосконалюватися, вчитися і вчити майбутнє покоління.